Вітаю! Уявіть собі, скоротити години, цілі години підготовки до уроків, до якихось лічених хвилин. Звучить як мрія, правда? Ну, сьогодні ми поговоримо про те, як потужний ШІ-асистент, а саме Perplexity, може зробити це реальністю і стати, ну, просто незамінним помічником у класі. І справді, це ж питання, яке, мабуть, ставить собі кожен-кожен вчитель. Час – це той ресурс, якого от просто катастрофічно не вистачає. Але що якби технології могли, ну, знаєте, повернути нам ці дорогоцінні години? Давайте розбиратись, як саме це працює. Окей, ось наш план на сьогодні. Подивимось, що це за звір такий ШІ-асистент для вчителя. Розберемо його інструменти, потім найцікавіше – як легко планувати уроки і навіть створювати тести й дашборди. Ну і на десерт кілька корисних порад. Що ж, поїхали! Отже, почнімо з самого головного. Треба одразу зрозуміти, Perplexity – це не просто ще один Google. Ні, це щось значно більше. Це, по суті, персональний асистент, який м, ніби мислить, як вчитель. Він заточений саме під освітні задачі. І знаєте, в чому його головна фішка? В персоналізації. Тобто можна просто сказати йому, хто ви. Наприклад, я вчитель біології у старшій школі. І все. З цього моменту система починає генерувати відповіді, які будуть ідеальними саме для вашого контексту, саме для ваших учнів. Це просто кардинально все змінює. Гаразд, з роллю розібрались. Тепер давайте зазирнемо під капот, так би мовити, у командний центр. Є кілька ключових інструментів, опанувавши які можна, ну, буквально диригувати результатами, які видає ШІ.
І ось невеличкий лайфхак. Перш ніж писати свій запит, зробіть три прості, але надзвичайно важливі речі. По-перше, встановіть фокус, скажімо, академічний, щоб шукати тільки в наукових джерелах. По-друге, можна прикріпити свої файли, пе де еф-ки, документи, що завгодно. І третє, оберіть правильну ШІ-модель. Повірте, кожен цей крок – це величезний плюс до якості кінцевого результату.
Так, а яку ж модель обрати? Тут все доволі просто, дивіться. Потрібні якісь креативні ідеї, мозковий штурм для активностей у класі. Тоді ваш вибір – Gemini. Треба чіткий структурований текст, наприклад, план уроку, беремо джі пі ті чотири. А от якщо треба пояснити щось дуже складне, ну, знаєте, так, щоб кожному було зрозуміло, тут на допомогу приходить Claude. Все логічно.
Добре, з інструментами розібрались. А тепер до найболючішого – планування уроків. От чесно, скільки часу на це йде? Година? Дві? А тепер уявіть, що все це можна зробити за кілька хвилин. Так-так, не жартую. Давайте подивимось, як один єдиний запит перетворюється на повноцінний урок.
Ось погляньте на цей запит. Це просто ідеальний приклад. Створи план уроку на сорок п'ять хвилин. Бачите, є тривалість. На тему «Будова клітини» для сьомого класу. Є тема і вікова група. Що відповідає державним стандартам. Навіть це враховано. Запам'ятайте, чим більше деталей, тим крутішим буде результат. Це, мабуть, головний секрет роботи з будь-яким ШІ. І що ми отримуємо у відповідь? Та це ж просто знахідка! Подивіться, це не якийсь набір ідей, це готовий, розписаний по хвилинах план. Вступ п'ять хвилин, основна частина двадцять п'ять, закріплення, підсумок – все на своїх місцях. Ну це ж просто неймовірна економія часу, правда? Але стривайте, це ще не кінець. Бо тепер можна просто написати наступний запит. А тепер розпиши мені сценарій для кожного етапу. І вуаля! Ви отримуєте готовий текст для вчителя. Добрий день, учні, давайте пригадаємо. Це вже готовий матеріал, який можна брати і йти з ним у клас хоч завтра. Так, план уроку у нас є, сценарій є. А що далі? Правильно, перевірка знань. І що ви думаєте? Perplexity може допомогти із цим. Причому не просто допомогти, а створити класні тести і навіть інтерактивні дашборди. Давайте подивимось. Хто працює в школі, той знає, зробити завдання для учнів з різним рівнем підготовки – це та ще задачка. Але подивіться на цей запит. Створи трирівневий тест, базовий, поглиблений і високий. І все. За кілька хвилин ШІ генерує диференційоване завдання. І що ж виходить? А виходить краса! Для базового рівня простенькі тести з варіантами відповідей. Для поглибленого вже цікавіші завдання, наприклад, на встановлення відповідності, а для високого рівня справжні задачі, де треба подумати, застосувати критичне мислення. Ось це, я розумію, справжня, а не формальна диференціація. Гаразд, з тестами зрозуміло. А тепер я покажу дещо, що, ну, справді вражає. Це функція під назвою «Лабораторія». Якщо коротко, вона бере будь-яку тему і перетворює її на інтерактивний візуальний досвід. Таке учнів точно захопить.
Що це таке, цей дашборд? Уявіть собі, інтерактивна схема клітини, де можна клікнути на кожну органелу і прочитати про неї. Поруч порівняльна таблиця, щоб одразу бачити різницю між тваринною і рослинною клітинами. І на додачу невеличкий тест для самоперевірки. Це вже не просто урок, це, по суті, міні-дослідження для кожного учня. Окей, інструменти потужні, це факт, але як у цьому всьому не загубитися? Як організувати роботу і, що важливо, використовувати ШІ відповідально? Давайте пройдемося по кількох ключових порадах наостанок.
Отже, порада номер один. Використовуйте простори. Думайте про них як про цифрові папки або полиці. Створюйте окремий простір для сьомого А, інший для сьомого Б. Завантажуйте туди свої навчальні плани, методички, презентації. І знаєте, що відбувається? Ви, по суті, тренуєте свого власного персонального ШІ-асистента, який знає контекст саме ваших уроків. Це неймовірно зручно. І нарешті, мабуть, найважливіше – три золоті правила. Перше – завжди перевіряйте факти, ШІ може помилятися. Друге – пам'ятайте, що це асистент, другий пілот, але аж ніяк не автопілот. Остаточне рішення завжди за вчителем. І третє, найголовніше – навчайте своїх учнів користуватися цими інструментами етично та відповідально. Це наше завдання. Тож, до чого ми прийшли? Головна думка, яку я хочу донести, така. Інструменти на кшталт Perplexity, вони не для того, щоб замінити вчителя. Зовсім ні. Навпаки, вони допомагають повернути вчителя до його головної ролі – бути наставником, ментором, надихати. Вони забирають на себе рутину, щоб звільнити час для найціннішого – для живого спілкування з дітьми. А от те, як саме ШІ змінить освіту в майбутньому, ну, це залежить тільки від нас, від того, як ми почнемо використовувати ці можливості вже сьогодні.